В Д П С У я потрапив після звільнення Збройних сил. Е, ну, не сиділось вдома. Підписав контракт і потрапив в всю цю двіжуху з цими мужиками.
Рація не робить, болото по коліно.
З дитинства просто захоплювався оцією всією військовою тематикою. Там, в садочку, коли були виступи, там питали, ким ти хочеш стати, там, коли виростеш. Ну, в мене мама військова, військова. Е, і сказав, що от, все, хочу бути військовим. І вже на початку, от як стукнуло вісімнадцять років, там місяць прийшов тут, а хлоп, і все, щось таке. Ну, повномасштабне вторгнення почалося. Спочатку пішов я, потім тато. Почалось моє життя, так сказати, в берцах. Почався наш, ну, мій особистий шлях з міста Харкова, оборони міста Харкова. Підпорядковувались дев'яносто другій бригаді, і нас забрали, типу, окремо людей на ці, разом з, на операції з цим Кракеном, <clears throat> на зачистки, то ще побували в питомнику, якраз в таких в самих-самих бойових діях. І от можна сказати, що з Харкова почалися бойові дії. Ну, потім Куп'янськ, Донецьк, Луганськ. Копай чим глибше, будеш довше жити. Там бігай швидше. Просто треба підготовлюватись морально, ну і фізично трошки, ну, так, підівчитися, в спорт повернутися. Був, але ще, напевно, є кандидатом в майстри спорту з кікбоксингу ВАКу в розділі К один лоу-кік. Ну, зараз не знаю як. Це крайнє тренування було якраз двадцять третього лютого перед початком повномасштабної.